Шановні кандидати в президенти, звертаюся до багатьох з вас з проханням зняти свої кандидатури з перегонів. У вас немає жодного шансу стати президентом. Для тих, хто все ж таки залишається, я би дуже хотіла більш конкретних програм ваших передвиборчих. І запам'ятайте, що по закінченню терміну вашого керування країною вам треба буде звітувати перед нами за все, що ви нам пообіцяли. Дуже хотілося б бачити ту команду, яка стоїть за вашою спиною, тому що від того, хто з вами, залежить так само наш вибір на вашу користь. І ще одне. Зробіть, будь ласка, преференції для української книги, українського кіно, українського театру і надайте більші заробітні плати вчителям української мови і літератури. І таким чином ви позбудетеся отої вічної проблеми мовного питання в Україні. Слава Україні!